Привіт, малята! Яка в нас зараз пора року? Так, літо. Влітку тепло, сонячно, гарно, іноді навіть спекотно. І так хочеться освіжитися біля прохолодної водички. Тому сьогодні я запрошую вас до казкової мандрівки до морських глибин, де проживає маленька золота рибка Златка, яка покаже нам справжнє море та познайомить зі своїми друзями. Жила собі у синьому-синьому морі золота рибка на ім'я Златка. Вона була маленька, але дуже цікава, любила все нове і мріяла дізнатися, хто ще живе у глибинах моря. Одного ранку Златка прокинулась, махнула хвостиком і сказала.
Сьогодні я пливу шукати нових друзів.
Вона пірнула глибше і побачила медузу. Та плавала повільно й легко, як парасолька.
Привіт!
Сказала Златка.
Хто ти? Я медуза. Мене не треба торкатися, бо я трошки щипаю, як кропива. Але я красива, прозора, мов скло, і маю довгі ніжки, щупальця.
Рибка попливла далі і побачила дивного мешканця з багатьма руками. Це був восьминіг.
Ой, у тебе аж 8 ручок.
Здивувалась Златка.
Так, я восьминіг, я розумний, люблю ховатися між камінчиками, а ще змінюю колір, коли лякаюся. А ручки мої – це щупальця. Ними я все можу робити – і ловити їжу, і гратися.
Потім Златка побачила морську зірку. Вона спокійно лежала на дні і навіть трохи посміхалася.
Хі-хі, я морська зірка, маю промінчики. Я не плаваю, а повільно-повільно повзу по дну.
Далі краб. Він кумедно біг боком і ховався у пісочок.
Я краб. У мене є клешні, вони допомагають мені захищатися. Я не люблю шуму, тому часто ховаюсь.
Раптом Златка побачила цілий сад коралів, різнокольорових, мов веселка.
Ух ти, це корали? Вони як квіти. Так.
Почувся голос маленької рибки.
Але вони тверді, мов камінці. Тут ми, маленькі рибки, ховаємось від великих риб. Це наш дім.
Златка здивовано поглядала навколо.
Як чудово в морі! Скільки мешканців, кожен особливий і всі такі цікаві.
Вона махнула хвостиком і попливла назад додому, думаючи.
Я обов'язково ще повернусь, щоб дізнатися більше про моїх нових друзів.
Ну що, малята, сподобалась вам наша мандрівка зі Златкою? Кого з морських мешканців ви запам'ятали? Давайте з вами їх повторимо. Краб, восьминіг, морська зірка, медуза, корали, маленькі морські рибки. Молодці! А зараз, малята, наша рибка Златка кличе вас до гри. У морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушлі сяють, ну й дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають. Великі тваринки й малі дружать всі на землі.
Ха-ха-ха! Яка чудова гра! Дякую, малята! До нових зустрічей!